Ситуація повністю під контролем. Що нашої організації, це Рада громадської безпеки, що, можна сказати, навіть про охоронними органами, що я маю на увазі, це в більші міри службу і безпеки України. Більший мір. Працівники міліції також. А, а то коли все не Ну, скажімо так, ситуація під контролем. Вчора було декілька таких напружених моментів. ми… Люди прийшли там до відділу міської міліції своїми вимогами, що звільнили там, тих, хто затримали. Було там на вечір вже дві групи. Була одна група цих протестуючих, і вони в своїх там, поглядах робилися на, на дві групи. Скажімо. Одна група хотіла штурмувати міський відділ, спалити його, ну, там по сценарію скажімо, Сходу України. Інша група більш така поміркована боялась, що з'явиться звідкись там правий сектор, як завжди тут сьогодні, його бояться, і на парашутах, і всіх там розстріляє. Ну, щоб ви розуміли, там, от, дві тижні, як стоять е, в цій блокпості, ми співпрацюємо з усіма громадськими організаціями, з усіма самооборонами, які тільки можуть бути. По-перше, для чого ми це зробили, щоб скоординувати всі дії, щоб не було махновщини, яка прибудувала в Києві, Захвати офісів, банків і так далі, так далі. Думаю, ми з цим етапом разом з тими же працівниками міліції, в основному службою безпеки, ми з цим справилися на той момент. Другого числа ситуація вийшла неконтрольована, тому що дійсно вийшли одесити. Ну, дійсно вийшли одесити і захищали своє місто від, від цього всього, що, що, що сталося. Ми будемо в подробності. На, на момент до другого числа. У нас було мобілізовано людей, які стояли іменно на блокпостах. Порядка 800 чоловік це одеситів активних, які дійсно ходили на ці всі зміни, там у нас зміни перші часово були. На момент 2 числа, вже в день, я не можу вам сказати навіть точну цифру. На сьогодні навіть мабуть, не можу сказати точну цифру, тому що оце місце, Жуковського 36, мабуть, стало якимось вже символом мобілізації. Сюди прийшло скільки людей, що... Ну, ми навіть зробили все, щоб люди, які були зброєю, законною зброєю, вони з цього двора не вийшли. Ніхто не вийшов на ті події, які відбувалися. Абсолютно ніхто. Це було, скажімо так, наказ начальника штабу Хорстяка Руслана. І всіх людей, які були зі зброєю, вони розуміли, що деякі воювали в Єгославі, в Іраку вони воювали, вони знали, що таке кров, бачили своїм мачим. Вони цього вирішили не допустити, отсюди ніхто не вийшов зі зброї. Всі інші там, самооборони, не самооборони, автомайдани, я не можу назвати всі організації, тому що приходили прості одесити, я не знаю, ким їх назвати. Ну, приходили і все, брали те, що міг брати, в руки, там палки, шмалки. Люди приносили бронежилети самі з собою, в нас щось було. І одягались, самі приходили з чимось. Ми тільки людей зі зброї залишали тут, всі останні йшли вже. Куди всі, туди всі останніші. Дивіться, але цих проросійських от їх вигнали тоді з центру міста, і вони ж нікуди не ділися. Яка є інформація, де вони зараз, чи вони щось готують? Там проросійських я не знаю, чому їхнє керівництво, так зване оце Куликового поля, поступило так, що вони своїх людей загнали ту повпаску. От ми не знаємо. Вони знали, що вони вже програли всі бої тут в центрі, які вони спровокували. Я говорю, у нас є повне відео, повний хронометраж всіх подій. Від початку до кінця. Чому вони загнали людей свої в паску? Вони бачили, що колона дуже велика там йде в їхню сторону, і вони могли просто отуди піти. Просто-напросто. Ну самі сміло, хай би остались, там на барикадах, повоювали. Ну, там винушки ...пограли в зерніцю. Чому вони їх загнали туди? Чому вони закрили зсередини? Ну, це, мабуть, відповідь для правоохоронних органів, там, наскільки я знаю, ведеться слідство. Пускай відповідають. Є куча ж відео, ви бачили, що. Якраз люди одесити, там кричать правий сектор, правий сектор, люди одесити питалися їх спасати, а ті кидали, ну, там другий, третій поверх хотіли спасати, а з п'ятого і з криші кидали котель Молотова, тому що вони не розуміли, що люди з третього поверху, які були закриті, кричать їм, не кидайте, нічого не треба, бо їх спасають, а ті кидали. Ну, опять же, це все слова, є відео, можна подивитися там. По ситуації, говорю, вона на даний момент, я вважаю, що під контролем. По-перше, вони деморалізовані матч реванш Ну як можна зробити матч-реванш проти, проти Одесити, я, я не знаю. Ну, не знаю. Буде якась провокація, ви розумієте, на наш погляд, на наш погляд, нічого нікого не вийде по поводу захвату адмінздання і всього іншого. Тому що, мабуть, якщо б захопити там якесь адмінздання, потрібна ну, як мінімум підтримка громадськості. І, мабуть... Більше відсотків 15, в Одесі такого немає. От коли вийде там, наприклад, 60-70% Одеситів і скажуть, що «да, так, ми за таку-то владу, От тоді не получиш що захоплюється. Старо це не получиш. особливо після того числа. Дії міліції прокоментуєте. Я ці дії би, мабуть, для правоохоронних органів, але дії міліції, ну якби так попроще сказати вам. Ну, як мінімум. Це так. Всі події почали біля другого штабу, зібралась куча молодиків тут. Офіційна не версія була, в чого все почалося. Фани-менталіста і Чорноморця збиралися пройти тут маршем, пропущати свої там пісеньки і як би, все. Це в три години мало відбуватися, їхній марш фанів. А в час, дня, по офіційній версії Кулікового поля вони прийшли ложити вінки погибшому бельку. Тут у нас рядом пам'ятник є погибшим міліціонерам. І, мабуть, десь півдругу тут вже було 100-150 чоловік ну, відповідної зовнішності, ну це там одне діло. Із них чоловік 35 в масках із дубінами, з іншими предметами такими важкими. Від них буквально 50 метрів стояли два автобуса спецпідрозділу міліції, які, в принципі, не реагували. Ми два рази просили. Був що начальника міліції один і дві. Я набирав. І всі інші працівники цього штабу він просто не брав трубку. Потім, коли ми дозвонили, сказали, що так і так, дійте, люди в масках стоять з долінами, вони говорять, нема порушень громадського порядку. Потім вони підійшли сюди, побили тут машину і за того, що на ній був просто український прапор. Побили машину, вже відбулись порушення громадського порядку. Потім вони колоною вирішили в супроводі в оточенні працівників міліції туди до далі, де почали криваві всі події. Фактом, що до кривових подій, була побита машина, були порушення громадського порядку. Чому вони би здіяли вже після цього факту до стрільби, до гранату, до цього всього, ну, відповідають відповідні органи, це ну, не нам сюди. А розслідування зараз як ведеться? Чи є, є претензії саме слід... до ваших людей чи кримінальної справи? Так, е, да, вчора там, вчора там наскільки я знаю, я, ну, у мене недостовірна інформація, але е, в одного з лідерів одеської самооборони, ну, це така певна організація, яка у нас біля Дюка на Майдан завжди збирався. І люди теж самозуртувалися, і вони там назвали себе Одеською самообороною. І на одного з цих лідерів, наскільки я знаю, вчора зранку був обшук, причини не знаю, чому. як, ну, Працівників, мабуть, правоохоронних органів теж можна зрозуміти, Маса інформації йде, щоб ви розуміли, що там щось заміновано, там бомба, там граната, там якісь терористи. Тобто вони відреагували, мабуть, правильно, і, мабуть, слідство розбереться. Тобто, може, це було недорозуміння, я це коментувати просто не можу. А серед ваших затримані, є затримання переважно з боку проросійських. Сепаратисти. Є проукраїнські затримання? Угу. Ну, Теж важко сказати, розумієте? Ну як я можу сказати, людина проросійська чи проукраїнська, якщо в торговому церкві, в центрі Афіни там, брали всіх підряд. Тобто, це таке діло. Мабуть, там Ну, В основному, я так думаю, на відсотків 90-95 затриманий сепаратистів. Ви ж розумієте, коли йде, там біжить куча людей, там 500-600 чоловік, ось там з свої кучі, може бути проста людина. Ну, все таке діло. в основному на затримання відбулися сепаратистів. На 9 число, що очікують? Чесно сказати, Я mm -hmm. не знаю, що Путіна були. <свісно> а так, я думаю, все буде нормально. А от сьогодні ми вже чули про якісь зелених чоловічків на блокпостах. А це оця громадська організація разом з Одеситами ми створили блокпости ну, ну, перед Паскою. У нас перший блокпост, вийшов 12 ночі. Потім е, губернатор до всіх подій, які у нас відбувалися, до взриву на блокпосту на сьому фронті, так? Е, була там яка ситуація. Він їздив, і говорив, що це створив. Ну, їздив, так їздив. Ми мовчали. З цього ми створили свою медіа вже групу, тому що вже вирішили позиція начальника штабу Руслана Хростика, говорить хороші події, і це роблять всі одесити, ми просто висвітлювати не будемо. Люди самі будуть знати, хто це робить. Ну потім, коли відбувся взрив, губернатор наш сказав, що там стоять непрофесіонали і. Погані люди, так як буду м'ягти говорити, ми поставимо професіонали. Вони створили там якийсь що скажу, як, можна, підрозділ сприяння громадського порядку. У Нас їх вже почали називати зеленими чоловічками. Ну, Це е, люди, бивші міліціонери, всі-всі всі інші. Про... Підрозділ, сприяння в громадському порядку він називається у них. Ну, Це законна організація, яка у нас створена при губернаторі. Ось губернатор його сторінка з Фейсбука, до речі, вони здалися цей фонд «Патріот». Тут гроші, які збирають. Ну, Людям обіцяють зарплату. Я вважаю, може це і нормально, мабуть. Ну, З іншої сторони, щоб ви розуміли, коли людина йде на той же самий блокпост або за свою країну за гроші, це одне, а коли вона йде як патріот, це зовсім інше. От і все. Це моя позиція. Тобто, так, в штаб, в принципі, в області був створений, мабуть, через пару днів після нашого, як ми поставили перші блокпости. Потім вони сказали, що в них на Пасху вихідний, ми почнемо працювати з вівторка. Тобто це не ті зелені чоловічки? Ні, це не російські, ні, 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 ні. Це от якраз цей підрозділ, ще раз повторяю, підрозділ mm -hmm. сприяння в громадському порядку. Це офіційна організація, яка створена там при. Тут ці блокпости от зараз посилюєте, так? Ну, вони, вони їх там посилюють. Поки що з нами, от зв'язку з цими подіями, ніхто цього, цього підрозділу не зв'язався і ніхто ніяк це не прокоментував. Тобто -то ви паралельно працюєте, так? Ну, пар блокпости, от цей блокпост, що ви розуміли, створений нами. Ну, Нами це одеситами. Хто привіз блоки, хто привіз постав, no, хто, хто що привіз. Е Як паралельно працювати, я не знаю. Сам блокпост. Дуже багато в нас тут людей військових, так вийшло, що ну, дуже багато прийшло. Сам блокпост не є якимось військовим об'єктом, що ви розумієте. Тому що спеціально обучені люди, що з української, що з російської сторони, якщо вони закритамо щось там зробити, там проїхати і блокпост нічого зробить. Блокпост це е, такий форпост. Скажімо так. Ну, е, це дозор, умовно кажучи. Ну, вон да, вони виконують функції дозору, тобто вони машини там. Сповіщають нам сюди, черговий нашу міліцію, прокуратуру зразу сповіщають, що якась машина десь там прорвалася, так він працює. Тобто ми цілі задачі не ставимо, там когось затримувати, падати під колеса і когось там стріляти, тому що всі живі люди потрібно зберігати життя. Сам блокпост є такими символами патріотизму. По всій області зараз дуже багато розширяється. От, та Турбунари можуть навести приклад конкретно. Там є декілька груп, скажемо, впливу в це містечко, містечку. Да? Одна національна меншина, друга національна меншина комерсовці підприємці, браконьєри і прості жителі. Так? От ці всі люди вони до створення блокпоста вони або взагалі не розмовляли, або навіть не ходили по одній вулиці. Коли вони самі говорять, ми здивувалися, коли на одному блокпосту, тут, наприклад, одна національна меншина там, шашлик жарить, інша національна меншина там, барана якогось притягнула, третя інша національна машина, коли е, мішки з піском тягає. вони всі, всіх всіх об'єднали, всіх це дуже здивувало. Ось тобто, оце такі форпости єдності і все. Моя особиста позиція Руслана Форостяка була позиція, щоб ви розуміли, може якщо проїдете, я на одному блокпосту за цих три неділі ви не побачите і зараз не побачите якоїсь партійно самої. Там тільки десь там український прав. Все. І навіть при цих всіх подіях 2 числа пов'язочки у нас і були жовто-блакитні. І буде так завжди, буде тільки українські прапори. ніякої, ніякої політики абсолютно не буде. По пожежі в профспілках, за вашу інформацію, звідки почалося? Я не можу стверджувати, ну наскільки я розумію, коли летіли ці коктейлі, це слідство повинно встановити, це летіло в не з вони летіли і до дверей, але вони долітали максимум до холу, ми ж бачили, там Да, Подивіться відео, де почалась пожежа, на якому повсі. Туди бутилку докинути нереально, просто-напросто. Ну, опять же, це наші всі версії, пускай слід подає відповіді. Ну, летіли в основному знизу. З цієї сторони, так названо, от тут всі бояться правого сектору. В Одесі і сектор живе. Є у ви... нас правий сектор. Ну от Я бачив їх тут чоловік, може, 5 є, це молоді хлопці до 10 чоловік. Ну, були фани. Це от фани там футболу. От чомусь вони вирішили себе назвати правим сектором, якимось там чином вони туди попали чи не попали, вважають себе вони там, ну правим сектором. У них якась координація є навіть з правим сектором. Ну їх тут біля 10 чоловік. Такого, як такого всі бояться правого сектору, ну немає у нас такого. Ну як можна назвати, от, тисячі цих одеситів, які там бігли. Ну, Розумієте, зараз то в той формі там, без якихось розпізнавальних знаків, то той правий сектор. А коли люди прийшли мисливці, рибалки, прийшли в камуфляжах, то це що, правий сектор? Я вважаю, що ні. А що тут, як, вже, як про візитку яруша, вже говорять про якісь 15 вагонів в ультрасі, це, це звідки? Ну, це, це візитка Яруша. Дивіться, я вчора говорю. Вчора дві групи, там, вони розділились на дві групи по, по своїм думкам, коли е, збиралися захопити міське управління міліції. Одна група там більш радикально настроєна, тому що всі бойовики там половина рани десь залезли, половина потікали почесно. А от вийшли там, просто вийшли люди, свято, в основному багато було на підпитку, опять же, є скучає відео, я не хочу там звинуватися, тому що це все слідство хай, цим займається. Одні боялися, ні о, у правого сектора, я не знаю. Ми, ми вже тут теж сиділи, сміялися, що вони на парашутах повинні звідки спуститися. Що. Наскільки знаю, вже сьогодні навіть вчора до нас пізно ввечері заїжджала Ольга Богомолець, теж ці питання були по поводу правого сектора. Сьогодні, наскільки я розумію, буде офіційна заява, в них там лідер, хто там, Ярош, по-моєму. Mm -hmm. Яроша ще когось, що... Ну, немає в Одесі правого сектора, ну, немає їх тут, я не знаю, де їх взяти. Ну, якщо бояться, хоч бояться. Хто зараз ці расисти? Хто їх очолює, де вони базуються після того, як їх розбили там? Скажімо так, прямо я на це питання відповідати не буду, тому що розумієте чому. Ну, в принципі, Нічого. ми знаємо, куди вони потікали. І ми не являємося правоохоронним органом, який буде там їх там десь десь затримувати або щось робити. Ми співпрацюємо з відповідними силовими структурами, настоящими патріотичними силовими структурами, які це все зроблять. Да, Русла? От, вже я поняв, під'їхав. А ви кажете, працюєте з патріотичними силовими структурами. А який розподіл зараз патріотичних силових структур? Ну, розумієте, коли... Е Дякую. Співвідношення, от одеська міліція, вона. Тому одеська міліція, розумієте, деморализовані вони чомусь. Вчора у нас тут розмовляв. Да, Руслан? Алло? Алло? Давай, да. Хорошо тут. Да, я понял, слушай. Розумієте? Вони говорять, нам не дають наказу. Я вчора... да, вони говорять. Ну, що, що значить не дають наказу? Коли ми приходиться 2 числа, от тільки ті типу, події почалися, приходить до нас дві е, літні людини, говорять, хлопці, ми чули, тут у вас якийсь штаб, 5, 10, от там говорить, за углом, буквально тут за углом стоїть, зараз даже фотографію покажу, стоїть машина, показує на машину. В машині, говорить, ми думаємо, що зброя. Ну, підходимо до цієї машини. Сидить жіночка з рулем даного автомобіля. Сюди жіночка каже, ми просимо відкрийте машину. Вона говорила, ні, не відкрию. Тільки з працівниками міліції. Йдемо фактично, ну, як понявши сказати, за руку беремо двох майорів і приводимо до машини, щоб ну, разом з ними просто відкрити багажник. Ну, ми розуміємо, що якісь закони є. Ось дивіться. Це люди нам потім розказали, що вони їхали із села, із шашликів. У нас навіть мангал теплий в села, багажнику поїзд. Прийшли люди, хазяїва цього діла, Руслан Форостяк, це значений штаб особисто, задав питання, В машині, говорю, щось є, нема нічого. Відкриваємо багажник, а там от, от, арсенал такий. Дуже добре спрацювався по поводу патріотичності на той момент. Прийшли теж якісь волонтери, я не знаю, що, що за люди були, але наскільки я розумію, що їх там, знайомий, там, начальнику боку чи хто, він зателефонував, зразу людина просто з вулиці. Через 3 секунди, тому що опергрупа виїжджала сюди хвилин 20-40, ми на своїми насилами це все охороняли. Чомусь не доїхало? Я розумію, та події вже такі були, що могли не доїхати. Сокол приїхав через 5 хвилин і навели дуже швидкий порядок. Все, все нормально. Є. Є. же Альфа, ми вчора там спецоперацію проводили, співпрацювали з Альфою, з Соколом. Нормально все нормально. В цьому плані все нормально. А не боїтеся, зараз от по соцмережах повикладали багато фотографій з обличчями, з адресами, хто колотив коктейлі. Їх ідентифікують, викладають адреси, телефони, ну і пішла така месниця. Ну, ну, головлювати по одному, не, не ну, будемо ще Ну, десь, Десь чуть, чуть може бути, розумієте? Ми ж не знаємо, що в поголові швидше. Якщо людина там випіла, то в неї що що на її голові буде, шкод підходить. Ну, подивіться, у нас тут, ну, это вейт, это 19 людей. у нас только маска тут, то есть то есть что это Вчера приходил тут, у нас товарищи масках, я с Николаева, я Одессу защищаю. Я говорю, снимай маску, что ты с Николаева, тут одесу защищаю. Потому что я тут учился. Ну, вот такая ирония. Почему наших посадили, почему ваших не посадили? Я говорю, як как ты делаешь, наши, ваши. Вот я. Потому что у вас эти самые жовтоблокитные штучки, а у нас типа европейская ленточка. Я говорю, сынок, ты в 17 роке, Ты разумеешь, что ты говоришь? А наших посадили, а ваших не посадили. говорю, ну коли Одесити це от, з Куликового поля зібрались бити тих же Одеситів фанів футбольного клубу, ну це я вважаю неправильно. Одесити одесити не помітру, ну, це це неправильно. І за те, що когось якась ленточка або путініст